Шановні раки, я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. І сьогодні для вас в новому форматі, новий рік, да, значить новий формат, гороскоп на січень 23 року. Як ви вплили в цей рік? Раки – це в нас водна стихія. І як ви впливали, розкажіть, будь ласка, буду вдячна за ваші коментарі. І так, сьогодні працюю на трьох колодах таро і плюс одна оракульна. Ми спочатку починаємо, до речі, дуже класна така картинка. Це рак, бачите? Неймовірний. І перша у нас колода – це колесо року. І кіт мій вирішив прийти до нас. Він мене контролює, правда, тігра? Правильно я все роблю чи ні? Так, перша карта для раків на січень 23-го року. І так, рицарь кубків. Рицарь кубків – це в нас молода людина водної стихії. Да? Це може бути навіть і ви. Кубки – це в нас вода, емоції. Це може бути якийсь подарунок. От ви собі раз так просинаєтесь 5 числа, а вам опа, каву в ліжку принесли. Ну, рицарь кубків трошки більше, ніж <laughs> кава в ліжко, да? Це може бути якийсь концерт. Це взагалі людина, яка приходить до вас з позитивними новинами, з емоціями. Це може бути знайомство. Раки, ви знайомитеся в січні з молодою людиною, яка має такі певні наміри відносно вас. Ну, по рицарю кубків він не тільки відносно вас має наміри, да? В нього ще там в кожному порту хтось, до кого він має наміри. Але це така легка людина, це такий собі от прям легкий, веселий хлопець, який приходить і навколо вас прям все зміниться, буде такий новий простір, цікавий, веселий. Тому це от таке цікаве знайомство на вас чекає. Давайте подивимось другу карту. Принцеса Пентаклей. Принцеса Пентаклі, бачите, це, напевно, вам от треба... Пентаклі – це гроші, да? Давайте так. Свята закінчилися, як це, всім дякую, всі вільні. І після свят потрібно зробити план на новий рік. Можливо, ви хотіли б робити якісь заощадження. Можливо, ви хотіли придбати певну річ. Вам треба звести те, що ви отримуєте, з тим, що ви хотіли б тратити. Були в мене відео, наприклад, на каналі «Як економити гроші». Да? Чи дівчата там казали списки писати перед тим, як іти щось купляти. Можливо, в кредит ви будете щось придбати. Але вам зараз потрібно порахувати ваші гроші для того, щоб сюди їх вкласти. На початку року це в нас іде і нові якісь такі страховки, можливо, через там пару місяців пришлють рахунки, да, за світло, ще за щось. Але в січні вам потрібно звернути уваги і переписати. Є, до речі, книжки, в яких даються поради, як вести свої фінанси, навіть якщо ви чеки збираєте, там вклеюєте десь спеціально, чи певну суму, наприклад, я буду тратити цього місяця в січні, да, на їжу там 250 євро, чи 200 євро, чи скільки ви тратите на свою родину. Тобто подбайте про те, щоб фінансова сторона, ці фінансові ваші втрати, вони були підраховані. То приїде хлопець, ви на нього зараз як почнете тратити гроші. Ну, таке також є, да? У нас не тільки є папіки, а є ще й маміки. Тому що маємо, то маємо. Наступна колода. Золоте у нас таро Вейта. І запитаємо, яка чекає несподіванка раків у місяці січні 2023. І так, що на вас чекає? Родина. Дуже часто випадає ця карта на січень. Ну, що це може бути? Це побачення з родиною, святкування в колі родини. Можливо, ви поїдете до родини, яку ви не бачили, оскільки свята, да, січень це у нас і Новий рік, і 7, і 14, і 19. Вихідні, в принципі, в Німеччині їх немає, є тільки 7 числа, якщо я не помиляюся, один день. А так, це просто святкування, це традиції, це кайф, це позвоніть своїй родині в одну з ночей, да, ми робимо з вами програму «Магічні ночі» з 25 грудня по 7 січня ми з вами говорили. І от в одну з таких ночей я робила відео про людей, яким треба позвонити, які дають вам радість. Або вам можна зробити генеалогічне дерево, це також ваше коріння. Займіться тим, що ви запитаєте бабусю, дідуся, як звали ваших братів, сестер, якщо ви не знаєте, як звали ваших бабусю і дідуся. Тобто спробуйте, приділіть увагу вашій родині і займіться перерахуванням свого коріння, скажімо так. Наступна карта. Що вас чекає? Імператор. Бачите, може і треба звернутися до дідуся, який б розповідав вам про родину. Імператор – це може бути також чоловік. Да? Це може бути знайомство, і коли ваш отой король рицар Пентаклів, вибачте, буде мутірувати в імператора, людина, яка потім стане дуже важливою у вашому житті, яка має великий вплив на вас. Імператор – це може бути ваш Чоловік, якому треба приділити увагу, оскільки карта сім'ї, да? Звернути увагу, взагалі, як він себе почуває. Ще раз подякувати Всесвіту за те, що він у вас є. Або це може бути знайомство з людиною, яка потім буде вашим чоловіком, з якою ви потім одружитесь. І оскільки, дивіться, у нас тут прям ще й влюблені, да? Тобто це може бути знайомство з чоловіком, який стане для вас опорою, який буде тим оплотом і вашою родиною. Дуже цікаво, будь ласка, відпишіться, бо може бути також імператор зробить вам пропозицію і скаже: слухай, кохана, хорош жити в гріху, давай ну вже будемо веселим пирком та за свадібку, як то кажуть. В кожного розклад є загальний, да, шановні раки, тому у вас може програтися так в кожної людини по-іншому. Давайте подивимось на третю колоду, яка називається «Богиня у мені», Die Göttin in dir. Кожен з нас має частинку Бога у собі. Ми про це забуваємо, але людина щаслива з народженням, вона має право бути щасливою. І так, що чекає на раків у січні 2023? Давайте подивимось, що на вас чекає. Дьявол на вас чекає. До речі, тут прототипом це Мадонна. З одного боку, знаєте, це така карта спокуси, да? А з другого боку, от в цій колоді записала автор колоди, да, вона сказала, що Мадонна – це людина, яка досягла завдяки своїм талантам усього. Вона і актор, і співак, і продуцент, і ікона стилю. Можливо, дьявол і є таким, знаєте, таке слово vielseitig, багатогранним. В даному випадку це ваші таланти, це та частина вас, яка є скритою, яку потрібно ще проявити. Подумайте в січні, як би хотіли ви б себе проявити, з якого боку, де ваша креативність, оскільки Луїза Чікконе, вона ж і Мадонна, да, була чи є тією людиною, яка в свій час сказала всім: а ви знаєте, я думаю не так, в мене свій стиль і я провокую. От подумайте, як би вам вийти з тої рутини і трошки зробити маленьку таку провокацію, але не всесвіту спочатку, можливо, а провокацію для себе і сказати так, а ну я спробую щось нове вдіти. Можливо, як поміняти стиль, да? Зверніться до стиліста в січні і скажіть, що я хочу щось інше спробувати, я хочу нову зачіску. Мадонна змінювала зачіски як коханців, чи коханців як зачіску, не знаю кого. Тобто подумайте над Мадонною в собі. Така вам порада. І друга карта.
Друга карта, оскільки, ну, хто зустріне імператора? Імператора зустріне імператриця. Якщо ви ходите як попелюшка в попілі, то не бачите вам імператора як Мадонні нового коханця. Наступна карта. Так, це в нас пажін, да? Дівчинка. Всі ми зайняті джендер-знаками. Це паж Пентаклі. Бачите, росточки пішли, садить вона. Да? Це тобто нові ідеї. Можливо, от зараз вам і потрібно зробити нову ідею, якусь посадити в собі. Да? І сказати: слухай, що б мені треба змінити? Коли мені кричати «Евріка», що мені змінити, вибачте, в собі, що мені змінити у всесвіті навколо, нові ідеї. Давайте я навіть запитаю, що вам допоможе оту нову ідею десь там бабахнути. Сила. Подумайте, бачите, все в цьому світі відбувається завдяки ласки. Подумайте, яка частина в вас є, яка проти змін. І поговоріть з нею, і скажіть, взагалі працювати зі своїми страхами, от лев в даному випадку анімалістична частинка, і треба лагідно, кожен страх змін для захисту людей. Тобто ви чогось боїтеся, тому що ваша підсвідомість, ваша психіка вас захищає від чогось, що ви, як думаєте, зробить вам боляче. Тому зміни, підходьте до цього лагідно, погладьте свій страх, поговоріть з ним, пропрацюйте свої страхи. Буде вам щастя. І остання колода, яку я сьогодні запитаю, що вам робити, це в нас Believe in Your Own Magic, оракульна колода. Що нам дадуть пораду? Garden. Something lovely will grow from this. Подивіться, яка краса. Отой ваш паж, який, да, ми тільки що казали, щось виросте. Подивіться, та квіточка, щось буде рости. У вашому саду, хоча, подивіться, тут осінь, да, і наче листя падають, але так, чекайте, бо зараз кіт цибне. Тігра, давай, заходь. Він до мене прийшов, щастя моє. Ой, господі, вибачаюся. Так, тобто, те, що ви викопали, з цього щось і виросте. Я вам дуже-дуже сильно від всього серця, шановні раки, бажаю, щоб у січні ви мали ідею, з якої б виросла щось таке чудове, гарне, магічне і незвичайне. Вдячна за вашу увагу. До наступного разу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як програється ваш січень.